Заспокоїти та подарувати позитивні емоції. У Вінниці до виконання службового завдання готують першого поліцейського собаку, щоб стати каністерапевтом для військовослужбовців та ветеранів системи М В С. Тварина пройшла спеціальний відбір. Нині тривають активні тренування. Як це відбувається, бачила наша Юлія Корчевська.
Чотирилапий красень Арні лише нещодавно приїхав до Вінниці з Одеси.
Я тут, я тут. Да, мой хороший. Боже.
Пес, каже кінологиня Ірина, не агресивний, навпаки, лагідний і контактний. Добре розуміє команди та любить людей. Нині у Арні перший етап тренувань, він соціалізується. Допомагають прогулянки у велелюдних місцях, а ще спілкування з дорослими та дітьми. Усе це необхідно для майбутньої місії Арні. Лабрадор стане першим у Вінниці поліційним псом-каністерапевтом.
Йому рік і чотири місяці. Арні буде застосовуватись у каністерапії, це допомога пораненим захисникам. Він проходив відбір, тому що собака в каністерапії має бути дуже добра, любити людей, а також бути соціалізованим.
Арні допомагатиме поліпшити психоемоційний стан ветеранів. А поки триває прогулянка, до собаки підходить боєць Рустам. Він на реабілітації в одному з медзакладів Вінниці. Тож Арні уперше виявить свої навички терапевта.
Стає легше на душі. І взагалі собака — це дуже хорошо. Так. На веселий, хороший друг. Да?
Контакти, пестощі – це не єдине, чого потрібно навчити Арні. Попереду у нього ще кілька етапів спеціальних тренувань. Та Ірина певна, її вихованець впорається і допоможе багатьом воїнам. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.